тринадцяте травня. Швидкі новини. Наші ракети атакували секретну базу росіян на Айпетрі. Ес бе у повідомила подробиці зірваних терактів у Києві. Ворог заклав вибухівку в гіпермаркетах та біля кафе. Заступниця держсекретаря С Ш А Вікторія Нуланд не відповіла, чи вірить у С Ш А у перемогу України. За останні шість місяців Україна перехопила сорок шість відсотків російських ракет. Міністр оборони Румунії, за словами румунського прем'єра, не хоче віддавати Україні «Петріот». Прикордонники витягли з Тиси тіло вже двадцять дев'ятого потопельника з початку повномасштабного вторгнення Росії. У Чорнобилі на міні підірвався дикий кінь Пржевальського, занесений до Червоної книги. Нова пошта відкрила свої перші відділення у Великій Британії. Напередодні боксерського поєдинку між Усиком та Ф'юрі сталася сутичка між їхніми командами. Минулого тижня у Кременчуці на світ з'явилось тридцять малюків, дев'ятнадцять дівчаток та одинадцять хлопчиків. Більше новин в наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. Ну і, звичайно, підписка і лайк.